Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачну страву, салат чи закуска. Хто як називає, як хоче, але це справді дуже смачно, хе по-корейськи, з риби та овочів. Продукти, як завжди, прості, а страва дуже-дуже смачна. Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео. Звичайно, нам потрібно буде філе хека. Я одразу беру не хека, а філе, тому що це зручніше, його потрібно повністю розморозити, промити і добре просушити паперовим рушничком. От прям добре промокнути. І все. Нарізати на шматочки. Шкірку я не знімаю, тому що у вас тоді буде більше шансів, що він не розвалиться в салаті в самому. Ну, так зручніше. Я її ріжу ось такими шматочками навскоси. Дуже дрібнити не потрібно, тому що потім вона, ну, буде не відчуватися. Нам потрібно, щоб рибка відчувала. Висипаємо нарізану рибку до миски і заливаємо ось склянкою двісті грамів оцету. Ось так повністю всю. Так як хек у нас рибка дуже ніжна, то ми її ось так обережно не перемішуємо, а ось так перекидуємо, щоб вона вся занурилась. Вона дасть дуже багато ще води. І залишаємо на годину, накривши кришкою. А поки рибка маринується, я займуся овочами. Для цього нам потрібно взяти моркву та нарізати її або тоненькими смужечками, або ось на такій терці, якщо у вас є для моркви. Обирайте те, чим вам буде більш зручно. Ось така морква в мене вийшла. Тепер відправляємо до миски моркву нашу. Присолюємо дві невеликих дрібки або одна ось така гарненька, небагато. І отак перемішуємо, приминаючи, щоб вона пустила сік, пом'якшала. І перемішавши, відставляємо трохи постояти. Тепер я беру перчик такого середнього розміру, не самий великий, і ріжу його теж тоненькими смужечками, близькими, як у вас розмір моркви, ну трохи більше. Спочатку навпіл виймаю насіння, а потім на ось такі смужечки. І другу половинку. Різаний перчик відправляю теж до миски, такої глибоченької, де ми потім будемо все змішувати. Тепер беру таку середню цибулинку і нарізаю її теж такими смужечками. Зараз покажу. Ось так виходить. Можна напівкільцями, взагалі не принципово, мені просто так більше подобається. І відправляємо в ту миску, де у нас Перчик. Тепер черга дійшла зеленої цибульки. Я її беру і ріжу теж такими довгенькими шматочками сантиметрів по чотири. І зелену цибульку теж відправляю. Дивіться, як класно. Тепер тоненькими кільцями покришу перчик чилі. Якщо немає, можна замінити гострим червоним меленим перцем. Я роблю ось так з зернятками тоненько. Якщо хтось не любить дуже гостре, можете позбавитись зерняток або взагалі використати менше. Відправляємо в нашу миску і добре-добре вимиваємо руки. Дивимось на нашу моркву. Вона, ось, якщо дивіться, спустила багато соку. Тепер потрібно її віджати і відправити до овочів. Тепер сюди відправляю вичавлений через прес часничок, цукор. Я додаю сушену паприку. Якщо ви не додавали перчик чилі отакий свіжий, то червоний мелений можете додати якраз в цей момент. Далі додаю мелений коріандр та чорний мелений перчик. Олію налити в каструльку потрібно і дуже добре нагріти. Я перевіряю так, що ось бамбукову шпажку занурюю і йдуть бульбашки. Це значить, олія вже гаряча. Тепер олію потрібно вилити на спеції. Головне на спеції, тому що це дасть їм розкрити свій аромат і перемішати. Чому я перемішую окремо без риби спеції? Тому що риба дуже ніжна, спеції треба добре перемішати і є шанс, що риба може порозвалюватися. Тому спершу спеції, а потім додаємо рибку. Ось так, друзі, аромат просто нереальний. Тепер накриваю кришечкою і трохи відставляю в сторону. Через годину наша рибка замаринувалася. Тепер її потрібно обережно, але добре віджати обома руками, не пошкодивши її. Ось так, щоб оцету не було забагато. Якщо ви ж все ж таки не прихильник такої рибки, то можете як варіант приготувати її на пару і потім додати варену, але за смаком буде трохи інше. Ось так я рибку виклала зверху на овочі і поливаю соєвим соусом.
За бажанням порцію соєвого соусу ви можете збільшити. Перемішувати потрібно теж дуже обережно, так, знизу вгору, не мішаючи так, а просто перекладаючи, щоб вони об'єдналися. Друзі, це дуже смачно, але потрібно ще трохи почекати. Я спробувала самі овочі, просто не зрівнянні ні з чим. Дуже-дуже смачно. Я зазвичай залишаю на ніч, але хоча б дві-чотири годинки хай постоїть, якщо ви робили зранку. Тож накриваю кришечкою та ставлю до холодильнику. Ну ось і все, друзі, все готово. Для подачі присипаємо зернами кунжуту, обов'язково підсмажте їх, вони ще більш розкриють свій аромат. І біжимо куштувати.